Вітаю, друзі! Як орендувати житло в Німеччині? Скільки це коштує? Додаткові витрати та які квартири надають орендодавці в Німеччині? Загалом основний принцип працює по всій Німеччині, але можуть бути деякі відмінності, враховуючи статус міста чи федеральну землю. Почну з того, що оренда житла в Німеччині є популярніша, ніж купівля. Орендувати квартиру можна в агентстві нерухомості. Будинки знаходяться під власністю компаній з нерухомості, які надають послуги з оренди. Зняти житло у людини напряму також тут практикується, але це не так актуально, як, наприклад, в Україні. Ціна залежить від багатьох факторів, такі як федеральна земля, величина міста, значимість, ну і, звісно, район, стан будинку, ремонт, кількість кімнат. Якщо взяти, наприклад, найбільші міста Німеччини, такі як Берлін, Франкфурт, Гамбург, Мюнхен, Кельн, то середня ціна оренди квартири в центрі міста приблизно 900 євро. В менших містах ціна, звісно, нижча, але не завжди набагато. Якщо це маленьке місто є містом-курортом або має історико-культурну значимість для країни, ціна буде вища. А ціна в звичайному невеликому місті в середньому 500 євро. Сам процес оренди починається з відвідування офісу орендодавця, подання своїх даних і очікування терміну на зустріч з рієлтором. Які дані потрібно надати для пошуку квартири? Обов'язковим є надання документа про отримання стабільного доходу. Щоб агентство почало з вами працювати, ви повинні довести свою платіжну спроможність. Якщо ви в Німеччині по 24 параграфу, то надаєте документ з Jobcenter про отримання соціальних виплат. При наданні цих документів разом з копіями паспорту та сертифікату, що ви не маєте боргів від поточного орендодавця, якщо такий є, агентство починає з вами працювати. Важливо врахувати кауціон. Це страхова сума в розмірі місячної вартості квартири, помножена на 3 місяці. Цю суму застави агентство з нерухомості бере на випадок пошкодження квартири. Його можна сплатити одразу або трьома рівними частинами, перша з яких платиться в перший місяць оренди. Якщо все добре з квартирою, при виселенні гроші повертаються. До речі, деякі орендодавці заявляють, що квартира при виселенні повинна бути такою ж, як на момент заселення. Тобто, якщо орендар зробив ремонт, він не може залишити його при виселенні.
Тут у мене був трішки шок, але у німців це рахується за норму. Коли орендар знімає квартиру, він робить ремонт за своїм смаком і при виселенні залишає голі стіни. Але не всі орендодавці мають такі умови. Інші здають квартири з ремонтом, а деякі навіть повністю мебльовані. А деякі агентства роблять самі обов'язковий ремонт після виселення орендаря. Ціни, до речі, не дуже відрізняються. Зверніть увагу, що соціальне житло, яке оплачує Jobcenter, має обмеження. Це один з важливих моментів для громадян України, які приїхали в Німеччину по 24 параграфу. Розрахунок квадратних метрів на одну людину відрізняється в залежності від федеральної землі, але приблизно це 40 квадратних метрів на людину. Якщо сім'я з двох людей, то розмір квартири не повинен перевищувати 60 квадратних метрів. Якщо це сім'я з трьох людей, але один з них дитина до 3 років, то така сім'я також може розраховувати на квартиру до 60 квадратних метрів. В Німеччині дитина до 3 років не потребує власних квадратних метрів. До речі, це правило діє не тільки на оренду довгострокового житла. Воно розповсюджується і на проживання в готелях. Знімаючи готель на добу, за проживання дитини до 3 років не стягується додаткова плата. Якщо родина складається з дитини більше 3 років чи має двох та більше дітей, з кожним членом родини додається 15 квадратних метрів. Який же ремонт в бюджетній квартирі? Загалом ніякий. Це можуть бути голі стіни, які вимагають ремонту, пофарбовані в білий колір або ж в кращому випадку зі шпалерами білого кольору. Які можуть бути додаткові витрати для оренди квартири? Наприклад, місце для паркування вашого авто. Біля деяких будинків паркування коштує приблизно 30 євро в місяць. Деякі двори мають як безкоштовну паркувальну зону, так і платні місця. Також електроенергія. В середньому це буде близько 50 євро на місяць. Та інтернет. Це також приблизно 50 євро на місяць, дивлячись, який тариф ви для себе обираєте. Не менш важливий момент в оренді квартири в Німеччині – це правила будинку і сусідство. Якщо, наприклад, в під'їзді не працює лампочка, потрібно повідомити про це доглядача за будинком. Самому змінити лампочку не можна.
Також в Німеччині практикується готувати на балконі барбекю, але тільки на електрогрилі і якщо ваших сусідів не турбує запах. Перед тим, як почати смажити на грилі, обов'язково треба сходити до сусіда і запитати, чи він не буде проти запаху. Також є правила щодо відпочинку і тиші в будинку. Вдень це з 1 години до 15, а нічний період тиші з 10 години вечора до 7 ранку. Тварини також дозволяються, але це потрібно додатково узгоджувати з орендодавцем, тому що правила проживання тварин можуть відрізнятися. Наприклад, потрібно оформити додаткові заяви чи обмеження в кількості тварин на одну квартиру. І наостанок про опалення. Jobcenter сплачує за опалення квартири. Мова йде про ціну, яка вже врахована в суму орендної плати. Зазвичай це близько 150 євро. Кожен будинок індивідуально розраховується, але якщо ви витрачаєте більше, ніж призначена сума для вашої квартири, тоді доведеться доплатити цю різницю з власного карману.